Доброго дня, початок листопада, нарешті сонячна погода після дощаків тривалих. Вирішила викопати свої жоржини, які посадила ось в такій червоній щиричці. Зараз розпочнемо копати, подивимося, які там вийшли кущики у нас, які вони наросли. А це дивлюся, тут був перегній, е, гній, точніше, посадила його в перегній. Е, такі маленькі кущики, бо за осінь, за зиму, за зиму, точніше, геть перегнили. А це я аж думала, що не буде. Чомусь не, я їх і не поливала, нічого з ними не робила. А це на піввідра кущ. Вони були такі маленькі, бідненькі, садила, напевно, одну таку поділочку тільки і все. А це, це ж, це кущище. І воно в цьому перегної не додавала ніяких цих маленькі-маленькі такі саджала. Здивована настільки, що взагалі ще десь один кущик, пам'ятаю, був ось біля гарбузиків. І вони зробилися такими жирними. Цвіли, ну, ще цвіт залишився тут, жовта, лише було в мене чотири сорти, залишилася лише жовта і рожева. Це, це взагалі маленький такий. Ой. Але все рівно я задоволена результатом. Не думала, що вони понаростають такі прям жирні. Поки сонечко світить, хай лежать, потім десь будемо ховати, трошки просушувати.